30 січня, 23 рік. Хороша погода, навколо мальовничі чорноземи. Природа тут просто надзвичайна. Не зміг проїхати, не зупинившись. Їхав по польовій дорозі, яка проходить за селом, недалеко від маминого городу. Вирішив заїхати, зробити огляд озимої пшениці. Справа в тому, що батьки були по роботах, їм не було коли займатися цим городом, тому займався я. От мені й стало цікаво, як зійшла пшениця. Площа городу майже 21 сотка. Якого саме числа був посів, я не пам'ятаю. Зерно було звичайне, не супереліта і не еліта, а те, що я в тому році змолотив біля хати. Як на мене, пшениця зійшла добре, наче все зійшло рівномірно, все гарно посіяно. В тому році на цьому городі урожай був поганий, приблизно десь 600-700 кг. Сіяли інше зерно, як на мене, воно вже було переведене. От я і вирішив посіяти своє. Я б все ж таки тут зробив сівозміну, бо постійно тут сіяли тільки пшеницю. Також через це більша вірогідність появи сажки. Це таке захворювання. Ну і також тут нічим пшеницю не кропили. Я в цьому році спробую підняти урожайність цього городу. Планую обробити пшеницю і, можливо, піддобрити. Все буду знімати і розповідати, що і як саме робив. Ну і, можливо, на наступний рік вмовлю батьків посіяти якусь іншу культуру для сівозміни. Побачимо, що з цього вийде, який буде урожай. Підтримайте, будь ласка, канал, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Слава Україні!